Чи знали ви, що один чех відкрив світові давню цивілізацію, яка зародилася саме на українських землях? Його звали Вікентій Хвойка. Наприкінці дев'ятнадцятого століття цей археолог, який оселився в Києві, зробив відкриття, що змінило історію всієї Європи. Під час розкопок поблизу села Трипілля він знайшов залишки загадкової культури з глиняними будинками, розписаним посудом і навіть слідами планування перших міст. Так світ дізнався про трипільську культуру, яка існувала понад сім тисяч років тому, задовго до Риму чи Греції. Хвойка показав, що українські землі були осередком цивілізації, коли Європа ще лише прокидалася. Він не був українцем за походженням, але його відкриття стало частиною нашої історії. І тепер його ім'я поруч із тими, хто повернув Україні її давню велич. А ви знали, що саме він відкрив світові Трипілля?